Цьогоріч на Донеччині розпочнеться розмінування полів. У 2023 році область не входила у державний план розмінування. Над розмінуванням сільськогосподарських земель у громадах Донецької області працюватиме кілька операторів протимінної діяльності.
Початок березня, по даним ДСНС, вони вже розмінували територію площею 5129 гектарів і виявили та знищили більше 128 тисяч вибухонебезпечних предметів. Але це територія населених пунктів та об'єктів критичної інфраструктури, того що вони більш пріоритетними є, ніж сільхозземлі, в зв'язку з тим, що там мають перебувати люди і треба їх убезпечити.
На Донеччині у 2024 році заплановано очистити від вибухонебезпечних предметів 12,8 тисяч гектарів. Територія поділена на три черги.
В першу чергу розмінування включено 4,3 тисяч гектарів, це 19 сільгосппідприємств у 8 громадах. В другу чергу включено 3,2 тисяч гектарів, це 6 підприємств, ой, це 7 підприємств в 6 громадах. І в третю чергу 5,3 тисячі гектарів, це 8 сільгосппідприємств у 3 громадах. Це те, що заплановано на 2024 рік. Роботи з розмінування будуть проводити оператори тільки взаємодії з ДСНС та узгоджувати з підрозділами Збройних сил України.
Кабінет міністрів України 12 березня прийняв постанову 284, якою затвердив використання коштів державного бюджету для здійснення компенсацій фермерам за гуманітарне розмінування. На 2024 рік на ці цілі заклали 3 мільярди гривень.
Якщо фермер хоче, ну, сам активізувався і хоче провести і якусь частину своїх коштів до цього залучити, то він має подати заявку через Державний аграрний реєстр. Потім 2 тижні Центр протимінної діяльності перевіряє, чи дійсно там потрібні ці роботи. Далі бюджетна установа Центр гуманітарного розмінування, що представляє інтереси сільгоспвиробника, проводить закупівлю через Прозоро на послуги з розмінування ділянки, і вартість цих послуг для фермера становить 20%, а решту 80% сплачує держава в особі Міністерства економіки. Коли оператор протимінної діяльності виконає роботи повністю, він надсилає документи Центру гуманітарного розмінування, і тоді здійснюється оплата послуг.
Також існують інші державні програми, якими фермери Донеччини можуть скористатися.
Це програма надання мікрогрантів на власний бізнес, Це надання грантів для садівництва, ягідництва та виноградарства, це надання грантів для тепличного господарства, це надання грантів на створення власного бізнесу учасникам бойових дій, це надання грантів для переробних підприємств, це програма «Доступні кредити 5-7-9».
За словами Олени Рибакової, цього року поновили державну програму компенсації 25% за придбання сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва, яка до війни користувалась попитом. Також було анонсовано, що урядовці планують запровадити бюджетні дотації для дрібних фермерів. Малі аграрії, які обробляють до 120 гектарів, зможуть отримати 4 тисячі гривень безповоротної допомоги на 1 гектар. Фермери, що утримують до 100 корів, можуть отримати 7 тисяч гривень на одну голову та по 2 тисячі ті, хто вирощує до 500 голів кіз та овець. Запрацювати ця програма має у травні-червні цього року.